Атеїзм – це ще одне поняття, яке нав'язали в свідомість людей, які і так заплуталися. Саме слово атеїзм означає безбожжя, заперечення віри в існування будь-якого божества. Тому люди, які відмовляються від Бога, є адептами Сталіна, Леніна та інших диктаторів, які називали себе особистими ворогами Бога. Без історичної опори і реальної самоідентифікації людина як особистість надломлюється і стає легкою в керуванні. Наука, історія, література, освіта часто ставили під владу диктатури. Ну тепер зрозуміло, чому істинно віруючі в Бога люди, які передають слова Христа, апостолів, пророків, які йдуть в розріз з цією сатанинською системою, так відрізняються на фоні радянського мороку і невігластва. І викликає один безглуздий вигук – секта. Тому для того, щоб розібратися краще в цьому питанні, підписуйтесь на телеграм-канал докторів теології Станіслава і Юлії Салтаненко.